Добрий вечір, дорогі друзі і підписники мого каналу. І всі, хто завітав до мене цього недільного вечора. Я рада вас вітати біля свого двору. Ми на прогулянці з нашими улюбленцями, дуже слизько. Сніг, лід, зима. Ось ви бачите, гострокінцеві листочки юки виглядають із-під білого снігу. Гарно, гарно. Зараз не дуже видно зелений колір при освітленні отакому вечірньому. А тут ялиця під снігом сховалася. Красуня ялиця на відмостку схилилася. А тут далі кущик іще молоденької магонії. Ну, темно, темно, мало що видно, але трохи видно. Ну, так у нас біля двора зимою. І ми з Сільвером ще трошки пройдемося по вулиці. Покажу вам, як живуть українці. Ось тут маленькі кущики барбарису молодого. От. Ягідки видніються на гілках і троянди. Отакий вечірній пейзаж. Шкода, що камера всього не передає. Передає тільки темряву ночі, на жаль. А я йду і любуюся білим снігом, рослинами, які хоч стоять і без листя, але все одно красиві. Особливо це святково виглядає, коли випаде сніжок. От сьогодні вранці я виглянула в вікно і дивлюся, вночі був сніг, нападало, і все таке стоїть білосніжне, пухнасте, красиве. Ну, а потім швиденько горобцям понесла їду. Бо як же, як же, снідать треба, а все снігом прикрито. Ну, от так от. Як добре й гарно. А в минулому році У минулому році у нас світла на вулиці не було. Було погано, темно. Люди поступово відновили свої будинки, поставили вікна. Ось в цьому будинку вже вікна стоять. А бачите, ворота, які побиті в осколках. От. Ну, мабуть, я не збільшу, хотіла збільшити, показати вам абсолютно диряві ворота. Там така товстелезна сталь на цих воротах. І це все побите, побите, побите. Ну, я близько не хочу підходити. Бо, ну і сам паркан теж з дирками, бо ось тут був приліт. Бачите, тут взагалі немає паркану, тільки сітка рабиться. Ось вирва залишився, це був приліт один і другий, тут два прильоти було. Ну і тут знесло всей забор абсолютно, понівечило хату. Напротив понівечило. Ось бачите, тут ще не восстановили люди, так все розломаний забор стоїть. Тут теж тільки натягнули сітку рабіцю і все. Ой, як це страшно. Це ужасно. Слава Богу, що зараз тиша. Сьогодні знову чогось мені думка прийшла <clears throat> на розум, як це все безглуздо. До якої степені безглуздо. Одна тільки фраза чого стоїть. Поражаюча сила якогось снаряда. Чи розрушаюча, руйнуюча сила якогось снаряда. Руйнуюча сила. Це ж придумать таке. Силу для руйнування. Не силу для того, щоб все це, скажімо, покраще для людей, а сила для руйнування, для того, щоб зруйнувати. Це ж треба комусь було таке придумати, руйнувати. Жахливо все. Коли якось ще поверхнево про це думаєш, то воно проходить якось повз. Ну, коли вдумаєшся в значення цих всіх слів, це чудовищно, це взагалі жахливо.
Людина народжується, живе, в школу ходить, радіє. А потім виходить так, що це не завжди закінчується тим, про що вона мріяла. Про будинок, про сім'ю. І багато хто вимушений відвоювати це право. Тож, дорогі друзі, <laughs> така у мене вийшла з вами розмова про життя, про те, що відбувається навколо. Тож, бажаю вам у цей недільний вечір мирного неба над головою. Бажаю вам і ранку завтра мирного, сонячного, світлого. Бажаю вам поряд людей хороших, друзів вірних. Ну і якнайшвидшої перемоги, дорогі мої. Сили, наснаги, здоров'я нашим воїнам і Божого благословення на те, щоб вони живими і неушкодженими вернулись додому якомога скоріше, з перемогою неодмінно. Дорогі друзі, підписуйтесь на мій канал. Кому подобається зі мною гуляти, кому подобаються отакі мої розмірковування про життя. Буду дуже рада новим друзям. Підписуйтесь, дорогі мої. Нехай все буде добре у вас, у ваших сім'ях. Ну, а зараз до побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталія на вечірній прогулянці. Дорогі мої, і ще хочеться трошки-трошки побути з вами, погуляти в садочку ще засніженому, хоч снігу й небагато, але все одно засніженому. А за вікном літочко, за вікном рослини чекають літа. Апельсин. Ну і декоративні мої рослини. А тут лимончики. Мейера, лимон майкопський і кумкват. Ну, а там ліра. <laughs> Ліру не взяла на двір, так вона виглядає у вікно. <laughs> Така вона у нас. Дорогі друзі, отак виглядає садочок зараз увечері. І щось тут іще залишилося в годівниці. Давайте подивимося, ну, ще трохи залишилося. Але гарбузове насіння з'їли все. Це синички, вони люблять таке їсти.
А тут чебрець розкинувся отакою ковдрочкою в снігу. Квітують мої орхідеї на підвіконні. Отакі красуні, красуні. Ну і далі. Коніка під снігом, азалії під снігом. І моя улюблениця Анабель. Тож, дорогі друзі, ще раз вам всім до побачення. До нових зустрічей. З вами була Наталія.